За матеріалами Служби безпеки заочно засуджено колаборанта, який співпрацював з Російською Федерацією, тимчасово окупованому Луганську. Суд призначив зловмиснику чотири роки позбавлення волі з конфіскації майна. Також його позбавлено права обіймати певні посади на строк 15 років. За даними слідства, засудженим є місцевий житель, який пішов на співпрацю з ворогом з початку повномасштабної війни. Встановлено, що він забезпечував безперебійним інтернет-трафіком окупаційну луганську митницю. Протягом 2023 року компанія-колаборанта уклала декілька договорів із псевдоустановою на надання доступу до мережі інтернет. Також фірма зловмисника регулярно поповнює бюджет країни агресора у вигляді сплати так званих податків і зборів за матеріалами служби безпеки. Суд визнав фігуранта винним за частиною 4 статті прим. 1 Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність. Оскільки засуджений переховується від правосуддя на тимчасово окупованій частині Сходу України, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.